Усім привіт, друзі! Це друга частина відео, на чому їздить команда Merida Concept Store. В першій частині відео я розповідав про те, який велосипед собі обрав я. До речі, якщо ви не дивилися, ви вже можете його подивитися, бо воно є в нас на каналі. І в описі під тим відео я написав, що наші велосипеди з колегою Павлом дуже схожі між собою, але кардинально різні. В цьому відео я вам розповім про велосипед, який обрав собі мій колега Павло.
Всім привіт!
Привіт! Паш, тобі слово, все ж таки, який це буде велосипед?
Це буде гравійний велосипед, а саме модель карбонова версія silex чотири тисячі у кольорі червона полуниця.
Да, до речі, колір дуже крутий, і я взагалі вважаю, що це один із найтоповіших кольорів у Merida. У випадку Паші він зробив правильний вибір, тому що ми сіли і підрахували по відсоткам, скільки він буде кататися по бездоріжжю, скільки він буде кататися по асфальту, і все ж таки зрозуміло, що гревел – це ідеальний вибір для нього. В першій частині відео я свій велосипед збирав особисто. В цьому відео це буде робити сам Павло.
Нарешті дочекався цього моменту, коли буду збирати цей велосипед. Отож розпочнімо.
Да, приємного вам перегляду! Silex чотири тисячі – це початкова модель в лінійці Gravel з карбоновою рамою, яка чудово поєднує якість з технологічними та надійними компонентами. Інженери створювали раму для Silex, надихаючись геометрією рам ем те бе.
Через це байк отримав чітку керованість на бездоріжжі та доволі непогану стійкість на схилах. А також в саму раму було внесено певний ряд змін, через які стало комфортно подорожувати в багатоденні поїздки, не отримуючи зайве навантаження на ваші руки, плечі та поперек. Сама рама виготовлена не з простого карбонового волокна, а з додаванням наночастинок у смолу. Ця технологія називається наноматрикс карбон. Вона пов'язує між собою вуглецеві волокна разом, які працюють на молекулярному рівні, щоб захистити їх від пошкоджень. Завдяки цієї технології вдалося підвищити ударостійкість аж на сорок відсотків. Через це карбонові рами стали міцніші та легші, не втрачаючи при цьому в надійності. Та взагалі, все, що вам потрібно знати про надійність, так це те, що у вас діє пожиттєва гарантія на раму цього велосипеда. Вилка на велосипеді карбонова. Шток вилки має конусну форму і також виготовлений з карбону. На вилці є точки кріплення, на які можна зафіксувати сумки за допомогою вантажних каркасів або фляготримачів. Сама вилка чудово відпрацьовує невеликі нерівності та допомагає зменшити навантаження на руки. При виробництві цієї карбонової рами використовується спеціальна надувна конструкція, яка робить внутрішню поверхню більш гладкою. Це зменшує вагу та посилює міцність самої рами. Чудовим рішенням було зробити внутрішню проводку рубашки тросів та гідроліній, які проходять всередині рами. Це виглядає лаконічно та охайно. Але найголовніше, троси перемикачей залишаються в чистоті та тримають довше налаштування самих перемикачей. Завершує образ досконалості рами інтегрований затискач підсидільної труби. Це допомагає мінімізувати турбулентність верхньої труби. Але хочу зауважити, що коли ви працюєте з карбоновими виробами, ми радимо використовувати спеціальний динамометричний ключ. До речі, про мультитул. На велосипеді встановлений мультитул під сидінням в спеціальному кріпленні. В наборі є всі необхідні ключі, це дуже зручно, що не треба з собою возити окремі сумки під такі речі. На додаток до мультитулу під сидінням є ще ключ в задній вісі колеса, яким можна відкручувати саму вісь і більшість вузлів на велосипеді. Винос та кермо тут алюмінієві, Merida Expert, а підсидільний штир тут карбоновий, який зменшує вібрації на сидіння та підвищує комфорт на дальніх відстанях. На велосипеді встановлений гравійний гробсет Shimano джі ар ікс чотириста, який поєднує в собі всі переваги з шосейних і гірських групсетів. Трансмісія на цьому велосипеді два на десять, шатуни мають діапазон сорок шість на тридцять, а касета одинадцять на тридцять шість, що дозволяє використовувати великий діапазон передач для крутих підйомів і довгих спусків. Із цікавих фактів є те, що задній перемикач оснащений системою стабілізації ланцюга Shadow ар ді плюс, який допомагає утримувати ланцюг на касеті, коли ви активно рухаєтесь по бездоріжжю, та забезпечує точне перемикання передач. Плюс сам ланцюг буде працювати трішки тихіше, навіть на складному рельєфі. І ще один факт: вісь гальмівного важеля дуалах піднята на вісімнадцять міліметрів, на відміну від дуалів шосейній лінійці, що дозволило збільшити зчеплення та зменшити зусилля при гальмуванні, коли рука знаходиться на верхній частині дуала.
Гальма тут також джі ар ікс чотириста з ротором сто вісімдесят міліметрів попереду і сто шістдесят міліметрів позаду. Вони забезпечують ідеальне гальмування, особливо коли ви починаєте активне катання в гірській місцевості. Але і при звичайному використанні велосипеда ви отримуєте задоволення від гальмування. Також є на гальмах технологія Disc Cooler. Це радіатори з кованого алюмінія, які допомагають відводити тепло від гальмівної системи та запобігають перегріву гальм та закипання гідравлічної рідини. Тести показують зниження температур аж до тридцяти п'яти відсотків за рахунок цієї системи. Другим по важливості після рами велосипеда є колеса. Тут встановлені алюмінієві колеса Merida Comp ес ел. Вони легкі та міцні і готові під безкамерне використання разом з покришками Maxxis Rambler з шириною тридцять вісім міліметрів, які мають універсальний протектор, який буде забезпечувати гарне зчеплення на бездоріжжі. Двоскладовий компаунд підвищує зчеплення з дорогою та допомагає знизити опір коченню. Ми вважаємо, що silex чотириста – це найкращий велосипед в своєму ціновому сегменті. Так само працює і silex чотири тисячі. Єдина різниця буде в них те, що silex чотириста там все ж таки буде алюмінієва рама, а на silex чотири тисячі це повністю карбоновий велосипед. Ось такий у нас вийшов невеликий огляд на велосипед, який обрав собі Павло. Трішки згодом на каналі вийде відео, там де ми поїдемо їх тестувати. Е, у нас буде спеціальний маршрут, і ми будемо періодично в цьому маршруті мінятися велосипедами, щоб повністю зрозуміти взагалі тип велосипеда. Тому що ми всі знаємо, що майже будь-який велосипед, він чудово їде по асфальту. Але як тільки ми з'їжджаємо на бездоріжжя, тут питання в швидкості та впевненості в своїй траєкторії руху. Але коли бездоріжжя закінчується і починається асфальт, тут все ж таки виходить на перше місце silex. Але тут питання взагалі до всіх. Чи багато у нас рівного асфальту? Друзі, наразі на все. Дякую вам за перегляд. Е, я вам хочу побажати, щоб ви каталися на таких же чудових велосипедах, на яких катаємося самі ми. Е, бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.